Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео ми будемо виживати на одному блоці. І це вже в нас друга частина. Так, для початку нам потрібно скрафтити кірку, тому що я замітив, що в мене дерев'яна, а треба кам'яну. Так, ми вже скрафтили, і давайте складемо, в принципі, ресурси, які нам не треба. Так, і давайте просто ламати один блок. Я хочу сказати, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка в описі і в коментарях, в закріпленому коментарі. В цій серії я думаю, що ми построїмо дуже велику хату і збільшимо територію, і построїмо більше огорода. І такі у мене є плани на цю серію. Ви набрали дуже багато лайків, і ви всі просили мене зняти другу частину. І я вирішив все одно зняти. Так, мені випала бочка, і давайте, в принципі, її зламаємо. І в нас випало, ага, ну, льод і лава. Ну, в принципі, тут нема нічого такого цікавого. Так, зламав я, значить, ще одну бочку, мені випало одне яйце корови і яйце курки. Давайте, в принципі, все це поскладаємо. Так, я думаю, у нас вже прийшов час, щоб розламати нашу хату і построїти набагато більшу, мабуть, в разів десять більшу, чим ця. І разом зекономимо дерево, тому що добудемо дошки і в нас ще буде матеріал. Так, і в принципі, в мене осталася тільки одна криша, і її зламати. Як ви думаєте, хватить мені сокири, щоб зламати ці два блоки? Напишіть зараз в коментарях. Так, останній блок, і да, мені хватило. Так, і випадає мені ще одна бочка. Так, ламаємо, і що у нас випадає? Ну, в принципі, лід і лава. Ну, таке. Так, і в мене зламалася сокира, і я скрафтив аж дві сокири. Ну, хай буде. В хозяйстві все знадобиться. І я думаю, потрібно буде далі ламати блоки, щоб добути набагато більше ресурсів. Це все я ошвидшив, тому що я дуже довго ламав блок. І тут я все одно ще ламав. Тут я вирішив зламати город, щоб построїти набагато більший. Так, я думаю, вже час строїти нам нашу хату. Я думаю, що вона буде прям дуже велика. Ну, не знаю, може висоту блоків шість чи п'ять, навіть і не знаю. Ну, побачимо, як у нас вийде. Я думаю, построїти його з камня, ну, наскільки мені його хватить. тридцять п'ять блока це не дуже багато. Я думаю, що по-любому не хватить. Так, мені не хватило ресурсів, тому я побіг ще ламати блок. І мені випав тільки один камінь, але я добув дуже багато дошок. Я побіг далі достроїти нашу хату із дошок. Я думаю, получиться не дуже гарно, але хоча б получиться. Тому що якщо я ще буду добувати дуже довго камінь, це ще пойде плюс-мінус година. Строю я, значить, хату, і в мене заспавнилось аж дві лами, і тут є якийсь поводок. Але я не знаю, де подівся селянин. Ну, напевно, він упав. Ну, в принципі, ладно, попалася у мене така халява. Давайте, в принципі, будемо строїти довгі стовбури, і потім будемо все брати дошками, і буде дуже гарно. І ось так у мене вийшло, і я вирішив ще ушвидшити, як я це все строю.
Так, мені не хватило ресурсів, і я пішов ще їх добувати. Так, ламав я і ось які я ресурси добув за весь цей час. тридцять бочок. Багато лави і прям тридцять чотири картоплю. І дуже багато заліза. Застроїмо пару блоків і можна сказати, що в мене криша готова. Так, і я скрафтив тут факели і порозставляв. Я думаю, що нам потрібно ще більше розширити нашу територію, і всі дошки в нас треба позабирати і занести всередину, щоб було якось все не на дворі, а все біля хати. Тут я далі ламав бочки і надіявся, що мені вони випадуть. Так, останню бочку якось боявся ламати, тому що я вирішив забрати всі ресурси, а потім зламати, тому що якщо випадуть всі ресурси, буде трішки обідно. І, в принципі, заносимо їх всередину. Так, я, в принципі, заніс і пару бочок поставив. Більш мені не треба. Так, розклав я, значить, всі сюди ресурси. Я спочатку не міг знайти цю бочку. Так, і давайте, в принципі, будемо далі розширювати нашу територію. Робимо ми набагато більше города, чим у нас був. Для початку нам потрібно скрафтити штахети, щоб огородити нашу худобу. Але я не знаю, як вони крафтяться, але я надію, що якось з-, можна знайти. Так, точно, тут ж можна знайти. Так, давайте зараз зайдемо. І десь так, треба чуть-чуть палок, я помню, і десь має бути. Так, о, я знайшов. шість штук, ну, в принципі, мало, тому потрібно добути ще. Так, я скрафтив ще більше, у нас почалося п'ятнадцять штук. Я думаю, потрібно зробити забір, але я не з-, думаю, що в мене вийш-, вийде не дуже багато. Мені якось чином треба буде його так зробити, щоб все було рівно. Так, давайте поставимо сюди і там зламаємо і перенесемо. І вийде в нас, в принципі, нормально. Ставимо ще нашу цю, як це вона називається. Напишіть в коментарях, як вона називається, бо я вже забув. Те, що я зрозумів, у мене нема другої лами. Ну, в принципі, ладно. Давайте вб'ємо цю, тому що вона нам не потрібна. Тому що у мене є е, свині, корови. А, ні, свиней немає, у нас тільки корови і яйця курки. Тому давайте і позабираємо це все. Ну, в принципі, багато нам не треба. Давайте пару штук візьмемо, тому що це потрібно буде вже великий забор для всіх їх. Беремо так, потрібно якось всіх призвати. Давайте по дві штуки, в принципі, я думаю, хватить, тому що забор не дуже великий і хватить, в принципі, і стільки. Тому, якщо ви наберете дуже багато лайків, я зніму ще одну частину. І буде дуже великий забор. Так, я вже вирішив е, посадити пару дерев, просто так, щоб вони тут для краси росли. Я їх ставлю тільки для краси, тому що мені, я можу добути дерево із одного блока. Дивіться, у мене навіть тут виросла вже ця пшениця. Я думаю, нам потрібно буде зараз іти і робити кришу. Так, як ви бачите, я вже роблю кришу, у мене вже зламалася сокира, но я якось построїв. Так, давайте, в принципі, зламаємо ці блоки. Хух, я дуже сильно, якщо чесно, втомився. Ну, в принципі, ось така в мене краса получилася, але потрібно щось доробити.
Доробив я такі сходи, і в мене навіть виросло дерево, якщо ви бачите. Закриємо, ну, в принципі, красота. Дивіться, одне дерево виросло. Так, ну якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока. Пока.